Однозначно номером 1. І після цього моменту Школьний удар від стійки, 1-0. Олександр Школьний, 33 секунда зустрічі. Миттєво просто 1-0. Забиває у нас, можна підв'язати з IT-сферою. Лише другий сезон 2020 року заснування. Лише другий сезон 2020 року заснування. 2. Зараз будемо розбиратися після цього першим м'ячем. Якщо другий такий, можна сказати, він був курйозний. А зараз і третій буде влітати. Якщо я не помиляюсь, Максим Літвінов забиває після, можна сказати, він був курйозний. А зараз і третій буде влітати. Звичайно, вибачте. Даруйте, друзі. Передача на Завертано. Завертаний простріл на дальню стійку. Через блок. Передача. Удар по воротам! IT. Простріл 3-1, друзі. Не очікували. Десь вимкнувся Юрій. Коваль, як же грамотно він читає цей задум. Момент, Багряк треба забивати. 3 від Багряка. 3-2. І показує, що він не чує вболівання. Будемо про неї, звичайно, розмовляти. Ну, потрібно, напевно, це було. Збадьорилися львів'яни, але ненадовго. Ростислав Семенченко, 4-2, удар щічкою. Знов плюс 2 у киян. Ростислав Семенченко, де комусь передавати привіт. Максиму Чебиряку, травмованому Максиму Чебиряку він передав вітання. Пас в лікарню, скажімо так, по футзальному, який перехоплює, жовта картка. Можливо, буде удар з відкладу. Не продовжує атакувати. Арбітри обов'язково показали гірчичник, якщо не помиляюсь, саме Ростиславу Семенченку. Так ось, я думаю, Aurora-Clust максимальні цілі ставить не лише на два кола чемпіонату, а й на плей-офф! А ще й з такими голами від Максима Літвінова, який оформлює дубль після свого стрімкого повернення. Після травми показує він донецьке своє серце. Столичних закладів підтримати елітний раунд Ліги чемпіонів. Бесалов. Бесалов класно звільняється від опіки. Сагайдачного виводить. Пет об'єднані футболом разом сильніші. Літвінов з дальньої дистанції. Ви знаєте, десь непогано активна команда у Андрія Федюка. Ще як точно на Бесалова! Ух ти! Як поки що стає у нас 28-11 по різниці. Сагайдачний просто пробігає. Літвінов заряджає свій удар, свою праву ногу. Вісу цієї зустрічі, можливо, хоча б грюкнути дверима. На доріжку удара, ось і цей. Грає вперед. Сагайдачний чіпляється. Школьний удар.
І, можливо, шостий м'яч влетить в ворота. Віталій як один, так і інший. Розбігається, пробиває! Максим Літвінов п'ятою оформлює хет-трик, ставлячи крапку у сьогоднішньому поєдинку. 6-2. Хет-трик від Макса Літвінова. Привіт донецьким фанатам.